Ціни на хліб, гречку та олію. Чого чекати від цьогорічного врожаю? Про це поговоримо з очільником Інституту зернових культур Національної академії аграрних наук Владислав Черчель у нашій студії. Ми вас вітаємо.
Доброго дня, добродій.
І одразу розпочнемо з хліба.
Ну, цьогоріч, враховуючи те, що збирання пшениці, воно вже завершено, і, в принципі, я вважаю, що доволі таки непоганий результат. Ми зібрали понад дев'ятнадцять мільйонів тонн. Враховуючи, що частина, а саме чотири області у нас окуповані і даних немає. Точно знаємо, що це зерно, яке збиралось в цих чотирьох областях, воно вкрадено. Тобто дев'ятнадцять мільйонів – це дуже непогана цифра, але менше як тогоріч. Тогоріч ми зібрали практично тридцять три мільйони тонн, але це рекордний урожай, який Україна ніколи не збирала. дев'ятнадцять – це теж дуже добра цифра.
Що з цінами на пшеницю? Чи буде можливість у аграріїв її продавати та отримувати?
Ну, взагалі те, що наш аграрій живе, це за рахунок практично всіх ресурсів, які були накопичені ще до війни. І, в принципі, ці роботи, вони такі інерційні, вони по інерції йдуть, вони розуміють, що необхідно сіяти, хоча є вже така небезпека, що може бути і недосів озимої пшениці. От зараз ми якраз приступили к посіву озимої пшениці. Не вистачає коштів, але, в принципі, вони борються, є кредитні ресурси, деякі держава, в принципі, турбується про нашого аграрія, і я вважаю, що, в принципі, все буде добре. Навіть якщо і буде недосів, він не буде таким значним, і, і нам цього зерна хватить. І хотіли би сказати, що навіть якщо там самі такі песимістичні прогнози, що ми зберемо там дещо менше, враховуючи недосів чи е, проблеми е, з врожайністю, бо вони, скоріше за все, вже будуть. Ми запізнюємося з посівною кампанією. На сьогоднішній день посіяно в області у нас десь близько сорок відсотків озимої пшениці, і ще менше в Україні посіяно. Тобто вже говорить про те, що врожай буде нижче наступного року. Ну, десь по сам песимістичним прогнозам десь буде в районі п'ятнадцяти мільйонів тонн.
Чи є інформація, скільки площі втратили через повномасштабне вторгнення, через ворожі обстріли?
Ну, це достатньо. Ну, десь втратили ми, вважається так, близько двадцяти відсотків, враховуючи те, що прифронтові зони і окуповані. У нас чотири області, практично даних по цим областям ми не маємо. Це Херсонська, Запорізька, Донецька і Луганська області. Ну, по всім іншим, в принципі, справи йдуть більш-менш нормально. Ну, тільки от Харківська, там частина вона була окупована, зараз деокупували, і навіть той врожай, який зберігся ще в полях, він збирається.
Чи буде здорожчання?
Ну, здорожчання буде в будь-якому випадку, тому що е, ви ж бачите, що у нас відбувається з доларом. Якщо долар, е, значить, підвищився, то безумовно і підвищаться і інші Скажімо так, складові виробництва, це паливо в першу чергу, це електроенергія, значить, логістика теж дуже багато забирає, ну і інші матеріали теж ціна виростає і на добрива, і на захист, засоби захисту, на, на все, в принципі, виростає. І так, по прогнозам, вже, значить, собівартість пшениці виробництва, вона десь по самим оптимістичним на тридцять відсотків підвищилась. І враховуючи, що ціни вони зараз менше за собівартість, десь приблизно продається пшениця за чотири-чотири з половиною і нижче, в принципі, тисячу гривень за тонну. Але я вважаю, що десь собівартість буде, скоріше за все, на рівні п'яти тисяч за тонну, тобто менше, значить, продавати пшеницю це буде в збиток.
Тож наскільки все ж таки може зрости ціна на хліб?
За такими самими оптимістичними прогнозами, десь на десять-п'ятнадцять відсотків ціна на хліб зросте. Ну, це традиційно, як правило, там на дві-три гривні, враховуючи, що зерно у нас на сьогоднішній день, воно, в принципі, має невисоку ціну, воно буде здорожчати за, за рахунок інших складових виробництва. В першу чергу це енергоресурси.
Що з гречкою? Які площі засіяли? Чи були господарства, які після збирання озимих засіяли?
Ну, саме в нашій області засіяно близько тисячі гектарів. У нас практично вже завершено збирання гречки. Скоріше за всього, гречки дуже було багато літніх посівів, виходячи із тої статистики, яку я спостерігав протягом вегетаційного періоду. Значить, зібрали ми урожай більший, ніж торік, десь приблизно тисячу триста, якщо не помиляюсь. Ну, все рівно для нашої області це недостатньо, тому що у нас десь приблизно споживання шість тисяч тонн на місяць саме області. Вважається, що, в принципі, для задоволення продовольчої безпеки саме по гречці нам необхідно сто двадцять тисяч тонн, враховуючи те, що вже рахують так на тридцять мільйонів. Я не знаю, чого вже починають на тридцять. Ну, зрозуміло, що частина виїхала, інші там якісь там причини. Ну, тобто сто двадцять тисяч тонн нам повністю задоволить нашу потребу, і це ми вже відчули відносно цін, які вже упали.
І от стосовно цін, чи будуть вони підніматись?
Да.
Зараз вони, може, і впали, але...
Значить, якщо е, протягом літа е, підвищилась ціна там понад сто гривень за кілограм гречки в супермаркетах, зараз вона десь в середньому по Україні вісімдесят п'ять, і навіть деяких супермаркетів біля сімдесяти гривень за кілограм. Є такий прогноз, що буде вона десь приблизно е, взимку п'ятдесят-шістдесят, е, я- якщо не буде яко- якогось ажіотажу е, попиту.
Тобто прогнозується, можливо, навіть зниження вартості, правильно?
Е, Безумовно, зм- зниження буде, але я вважаю, що все рівно десь на весну, там, на, на, на початок літа можна спос- е, очікувати, що може вона і ці- в ціні і підвищиться, бо, е, як правило, на цей час вже залишків залишається мало, і ціна, безумовно, буде підвищувати.
Що з соняшником, як йде збирання?
Значить, е, в цілому у цих пізніх ярих культур збирання йде дуже повільно. Е, Це е, визвано деякими чинниками, враховуючи те, що у нас була холодна весна, е, вегетація була коротше, ніж зазвичай. Раніше, от останні роки, е, ми починали збирати як соняшник, так і кукурудзу десь наприкінці серпня, на початок вересня. В цьому році ми практично десь з середини почали збирати соняшник, а кукурудзу от нещодавно практично почали збирати, і вологість е, кукурудзи дуже висока. Значить, десь ми зібрали по Україні десь е, третю е, частину соняшника. Саме по області, е, значить, е, у нас посіяно е, близько шістсот тисяч гектарів і е, ну, зібрано, ну, понад двісті гектарів, десь такі цифри. Врожайність йде на рівні вісімнадцять центнерів з гектара. В принципі, непогана врожайність, це середня врожайність за всі роки.
Чи є можливість експортувати усю цю продукцію?
Я думаю, що її буде достатньо, щоб експортувати. Різні є прогнози. Значить, на сьогоднішній день десь півтора мільйона вже зібрано соняшника. Планується, що це буде цифра десь близько десяти мільйонів. Я думаю, що може навіть буде і більше. Ну, побачимо. Значить, все залежить від того, яка буде врожайність в лісостепу і в Поліссі. Бо у нас ця культура раніше була, значить, не для цих північних регіонів, а зараз там її дуже багато сіють. Я вважаю, що достатньо буде, враховуючи, що у нас ще й залишки є, і навіть олії доволі багато залишилось минулорічного урожаю. Тобто дефіциту саме з цієї продукції не буде.
Дякуємо вам. Про ціни на хліб, гречку та олію ми говорили з очільником Інституту зернових культур Національної академії аграрних наук. Владислав Черчель був у нашій студії.